Присвоєння звання Героя України посмертно Андрію Парубію. Шановний Володимире Олександровичу, ми, депутати Коломийської міської ради, висловлюючи позиції громади, підтримуємо петицію номер двадцять два дріб двісті п'ятдесят два чотириста двадцять вісім Ф про надання звання Героя України посмертно Андрію Парубію, яка зібрала понад двадцять п'ять тисяч підписів громадян України за дуже короткий термін, а також рішення Верховної Ради України про запит щодо присвоєння звання Героя України посмертно видатному українському політичному та громадському діячу, народному депутату кількох скликань, голові Верховної Ради України у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, активному учаснику Революції Гідності, засновнику та координатору самооборони Майдану Андрію Володимировичу Парубію. Андрій Парубій зробив вагомий внесок у становлення та захист української державності, утвердження незалежності та суверенітету України, розвиток демократичних інститутів, зміцнення міжнародного авторитету нашої держави. Його політична, державна та громадська діяльність є прикладом відданого служіння українському народові. З огляду на це ми закликаємо вас негайно розглянути питання та ухвалити рішення про присвоєння Андрію Володимировичу Парубію звання Героя України посмертно.
Чи є доповнення? Немає. Прошу голосувати. За двадцять сім рішення прийнято. Наступне звернення Коломийської міської ради.